Заввишки дванадцять метрів та вагою десять тонн. Ось цей монумент у формі зірки сьогодні прибирають із скверу імені сержанта Смірнова. Зварювальник Віктор розповідає, цей пам'ятник найбільший, який їм довелося зносити.
Понизу зріжемо і зріжемо посередині. Все, повалили, забрали, а там будемо вдома розрізати.
Спочатку конструкцію закріплюють, опісля підрізають основу. Через півгодини підготовчих робіт зірку вантажать на авто. Подивитись на демонтаж прийшли й містяни. Черкащанин Григорій Коцупера цей процес схвалює. Каже, таким пережиткам минулого не місце в обласному центрі.
Тут є що достойне поставити. У нас вистачає чого хорошого.
Іван Перов живе в сусідньому будинку. Розповідає, разом з колегами у вісімдесятих роках встановлювали цей знак на площі, та нині цінності в ньому не бачить.
Це може бути історія, та, що її сняли о, рашистам на пам'ять. Хлопцям поставлять хороший пам'ятник. Що ця зірка давала? Аж нічого.
Є й ті, хто цю ідею не підтримує. Серед них черкасець Борис.
Я пропонував тризуб вмісто звізди поставити, було б чисто наше українське. Але це робити треба.
На думку історика Сергія Шамари, цю конструкцію треба було знести ще у дві тисячі чотирнадцятому році, адже її символізм підлягає декомунізації.
Монумент спочатку цей знаходився на перетині вулиці теперішній Припортової і бульвара Шевченка. Символізував, скоріш за все, чергову річницю, значить, перемоги. Проглядається георгіївська стрічка стилізована в три полоси. Її було перенесено декілька років тому в місті Черкаси, коли демонтований був той пам'ятник, і поставлений тут як сквер сержанта Смірнова, щоб його означати. Але наразі він того тематичного навантаження не несе.
Петицію з проханням демонтувати пам'ятник у формі зірки зареєстрував торік черкащанин Микола Макуха. В ній просив здати споруду на брухт, а отримані кошти віддати на потреби військових. Цьогоріч шостого січня топонімічна комісія ухвалила рішення щодо її знесення. А чотирнадцятого лютого на сесії міськради депутати теж проголосували «за», доручивши прибрати її комунальному підприємству «Челуаш». Головний інженер установи Олександр Гуленко пояснює, що робитимуть із металевою конструкцією.
Далі вона буде у нас на зберіганні і будемо чекати подальшого рішення, що з нею робити. Міська влада буде приймати це рішення.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.